Врахувати думку громади в Івано-Франківську долучать мешканців до формування генерального плану міста. В місті вже розпочали збір пропозицій щодо головного містобудівного документу.
Вперше за всі роки незалежності і взагалі, якщо взяти міста, ми хочемо провести обговорення громадськості щодо прийняття нового генерального плану. Тому до 1 вересня ми приймаємо всі пропозиції щодо розробки нового генерального плану. Зокрема, можна дати ці пропозиції на сайті міського виконавчого комітету, дати ці пропозиції в архітектуру, дати пропозиції на ім'я міського голови.
Вже є затверджений календарний план, за яким працює проєктант. Згідно з ним, коригований генплан Франківська мають представити вже в листопаді. До цього прийматимуть заявки мешканців, активістів та підприємців. Далі усі пропозиції розгляне фахова комісія і ті, що не суперечитимуть нормам, винесуть на слухання виконавчого комітету. Підтримані ідеї проєктант врахує під час коригування генплану.
Відбудеться громадські слухання по всіх мікрорайонах нашого міста, де будуть ще вислуховуватися пропозиції, будуть фахівці розказувати, чому ми пропонуємо побудувати там дитячий садочок, чому пропонуємо сквер, чому там дорогу, чому міст додатковий побудувати. Після цього відбудеться голосування, місцевий референдум, консультативне опитування.
Нагадаємо, останній раз генплан оновлювався в 2001 році. Пізніше були спроби, але генплан не пройшов сесію міськради.